Всім привіт! Розказую історію про Барсика. Історія така про Барсика. Я вам Барсика не зможу показати, він спить. Ми його знайшли в парку маленько, в кінці парку. Там була куча собак, він був дуже маленький, це було 2 роки назад. Знайшов мій брат. Але як ми його знайшли, в нього лапки були больні. Ми везли до ветеринара, але вони трохи справлялися, але в нього зараз теж вже лапки больні, він не може лазити по деревах. На цьому всім пока. Всім привітики! Підписуйтесь! Скоро нас буде 150. Підписуйтесь! Всім привітики! Підписуйтесь! Скоро нас буде 150. Підписуйтесь!